Що важливо, що перепрофіляція, тобто зміна профілю, вона повинна передбачати, якраз інакша освіта повинна це передбачати. Освіта не повинна заганяти людину в коридор, як би ми назвали, да, оце коридор професійної детермінації. Все, ти вивчився на медика, значить, ти все життя медик. Ти вивчився на психолога, значить, ти все життя психолог. Ти вивчився на інженера, значить, все життя інженер. Да, от дуже важливо, да, здійснити можливість зміни профілю. І дивіться, на як часто люди, от дивіться, що також, яке спостереження за американською системою освіти, наголошую, за кращими університетами, тому що в Сполучених Штатах величезна кількість масив так званих там громадських коледжів, да, в яких освіта дуже часто є статистично гірша, ніж в Україні. Так? Ну, статистично. Тому що у нас освіта в Україні насправді досить непогана, да? Не при всіх недоліках. У нас дуже хороший, і тут я з колишнім заступником міністра Михайлом Винницьким абсолютно погоджуюся, в Україні дуже хороший бакалаврат. Ну, по багатьох, особливо гуманітарний бакалаврат, він, в принципі, на рівні. Абсолютно на рівні, тобто ми тут не повинні там, і тому наші студенти досить непогано вступають в західні магістратури і там навчаються на рівні, а навіть іноді перевершують студентів-магістрантів, які мають місцевий локальний бакалаврат. Притому, я наголошую, в кращих університетах. Тому наш бакалаврат, він непоганий, тут не треба бідкатися, да? У нас не потрібно посипати голову попелом. Вот. Але що ми бачимо? Людина вступає в університет, вона вступає на major, тобто бере раціонально, начебто обирає там хорошу спеціальність, наприклад, біолога. І йде на minor, бо це її, знаєте, от там хобі, наприклад, не знаю, там на мистецтво і профілюється на середньовічному мистецтві. А потім закінчує бакалаврат і вирішує, що саме їй пропонують, наприклад, іди в магістратуру, а потім в аспірантуру. І виявляється, що вона начебто навчалася на біолога, а в кінцевому підсумку стала PhD по мистецтву, почала викладати середньовічне мистецтво, почала реалізовуватися по середньовічному мистецтву. Тобто ми повинні давати в межах освіти варіації, в тому числі зміни профілю.